Індія і Пакистан знову на межі війни. Здавалося б, ці країни від нас настільки далекі, що ну а нам то що? Але давайте згадаємо, що це дві ядерні держави, що одну із них підтримує Китай, а інша з Китаєм ворогує, що одну із них підтримують Сполучені Штати. Коротше кажучи, там такий клубок був створений після розпаду Британської імперії, що розгребти його не можуть і зараз. Зараз, між іншим, ставки набагато вищі. Ще раз нагадаю, обидві країни ядерні. Якщо вони не зупиняться, це вплине не лише на Азію, це вплине на всю планету і може зачепити навіть Україну. Як саме, розбирався наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Індія та Пакистан – двоє ядерних сусідів, які ненавидять один одного ще з моменту, коли здобули незалежність від Британської імперії. Здавалося б, що нам до них? Їхні проблеми – це їхні проблеми. Але в сучасному світі локальні конфлікти мають глобальний вплив, особливо за участі держав, що володіють ядерними боєзарядами, особливо, коли світ і без того стоїть на межі нової глобальної кризи, і особливо, коли Україна воює за своє виживання і залежить від допомоги Заходу. Тож, що насправді відбувається між Індією та Пакистаном і чому це стосується і нас? двадцять другого квітня у місті Пахалгам, що в індійському Кашмірі, озброєні бойовики напали на туристичний автобус. двадцять шість загиблих. Відповідальність на себе взяло маловідоме терористичне угрупування Кашмір Резистанс. Але в Нью-Делі відразу у всьому звинуватили Пакистан. Звісно ж, в Ісламабаді усе заперечують. Однак індійці давно знають, що Пакистан неофіційно підтримує ісламських бойовиків у Кашмірі. У відповідь на теракт Індія призупинила видачу віз громадянам Пакистану, вислала пакистанських дипломатів, припинила роботу останнього спільного прикордонного переходу та перекрила шлюзи річки Інд на кордоні з Пакистаном. Ісламабад, в свою чергу, закрив повітряний простір для індійських літаків і також вислав дипломатів. А до лінії контролю в Кашмірі обидві країни почали стягувати війська. Чому усе це вкрай небезпечно? Як я вже казав, Індія та Пакистан – це дві ядерні держави, які вже проходили через три повномасштабні війни одна з одною, і дві з них саме через спірні території у провінції Кашмір. Навіть за останні двадцять років обидві країни неодноразово опинялися на межі прямого збройного зіткнення, але щоразу ситуацію вдавалося втримати через тиск С Ш А, Китаю чи Європи. Проте зараз світові і так не бракує проблем. Війна в Україні, криза в Ізраїлі, загострення навколо Тайваню. А тут ще й Трамп зі своїми тарифними війнами та ризиком спровокувати глобальну рецесію. І головне, рівень ненависті і недовіри між Делі та Ісламабадом сьогодні рекордно високий. Що ж може бути далі?
За оцінками експертів, в разі війни існують три базові сценарії. Перший – це локалізована ескалація конфлікту, коли ведуться обмежені бойові дії в районі Кашміру. Сторони завдають взаємні удари артилерією та дронами і, можливо, навіть обмежено використовують авіацію. Все це для того, щоб справити враження на противника та на власне населення. Другий сценарій – це повномасштабний конфлікт, вторгнення регулярних військ, масовані авіаудари та ризик втрати контролю над ситуацією. Ну і третій, найгірший сценарій – це війна із застосуванням ядерної зброї. Індія офіційно дотримується принципу невикористання ядерної зброї першою, але залишає за собою право відповіді у випадку застосування навіть хімічної або біологічної зброї. А от Пакистан не дотримується цього принципу і заявляє про можливість першого удару у разі загрози його існуванню. Тому є ймовірність, що Пакистан може завдати тактичного ядерного удару, наприклад, по скупченню індійських військ на своїй території. Тоді Індія у відповідь може завдати масованого удару. За оцінками експертів, за перші шість днів конфлікту обома країнами можуть бути використані від ста до ста п'ятдесяти ядерних боєзарядів, що призведе до загибелі у Південній Азії від п'ятдесяти до ста двадцяти п'яти мільйонів людей. Руйнування інфраструктури в Пакистані та Північній Індії буде катастрофічним, не говорячи вже про пожежі та радіаційне забруднення. Навіть у разі обмеженої війни світова економіка зазнає шокового удару, падіння ринків та зростання цін на енергоносії та продовольство. З Південної Азії до Близького Сходу та Європи хлинуть потоки біженців. Крім того, зросте і загальний рівень нестабільності від Африки до Південно-Східної Азії. Але якщо Індія та Пакистан застосують ядерну зброю, наслідки будуть катастрофічними для всього світу. Але якими ж вони можуть бути конкретно для України? Якщо почнеться велика війна в Азії, Захід буде змушений перемістити фокус уваги туди, а Україна ризикує опинитись на другому плані. Падіння світової економіки призведе до зростання вартості енергоносіїв, які Україна змушена імпортувати. А в умовах, коли наша країна і так виживає значною мірою за рахунок допомоги партнерів, це будуть доволі відчутні втрати. Війна між Індією та Пакистаном може викликати спокусу швидко заморозити бойові дії в Україні. І для цього тиск на нашу державу з метою змусити нас фактично капітулювати на умовах Москви може посилитись. Ну і нарешті, якщо світ дозволить ще один ядерний шантаж або застосування ядерної зброї без катастрофічних наслідків для агресора, це буде небезпечним прецедентом і для України. Але чи може Україна щось зробити у цій ситуації? Насправді небагато, але навіть на перший погляд не надто вагомі зусилля можуть дати солідний кумулятивний ефект. Україна може як самостійно, так і на майданчиках міжнародних організацій, наприклад ООН, закликати сторони до стриманості, І неприпустимості застосування ядерної зброї. Зрозуміло, що усі ці глибокі занепокоєння нам самим уже в печінках сидять, але коли на тебе тисне увесь світ, це примушує гарячі голови трохи вгамуватись. Крім того, Україна може долучитися до дипломатичних зусиль інших держав, таких як С Ш А, Японія, Китай чи Південна Корея, які мають значний вплив у азійському регіоні. Ну і нарешті, Україна останнім часом покращила свої відносини з Індією, тож ми можемо говорити з Нью-Делі напряму. Тому якщо є шанс не допустити нової війни, варто за нього боротися, бо це допоможе і самій Україні. Ото таке.